Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Мариновану капусту пелюстка полюбляє більшість людей. І в моїй сім'ї вона теж частий гость на столі. Мій рецепт відрізняється від інших, бо я додаю свої улюблені спеції, за рахунок чого моя капуста виходить більш пікантна, хрустка та смачна. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Рецепт розрахований на 3-літрову банку. Нам знадобляться такі продукти: капуста білокачанна, буряк відварений, часник, хрін з буряком, соус, гірчиця в зернах, вода питна, олія рафінована, оцет яблучний 6%, сіль, цукор, лавровий лист, перець духмяний горошком, перець чорний горошком. Спочатку готую маринад. В каструлю наливаю 1,6 літра води. У воду додаю сіль, гірчицю в зернах, олію, яблучний оцет, цукор, соус хрін з буряком, лавровий лист та перець духмяний і чорний горошком. Перемішую і ставлю на середній вогонь закип'ятити. Поки закипає маринад, нарізую капусту квадратиками. Можна нарізувати більш крупними шматочками або полосками, можна навіть скибками. Це як кому до вподоби. Капусту викладаю у велику миску. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові смаколики. Діліться моїми відео з друзями та пишіть коментарі. Допомагайте розвитку україномовного канала. У чисту суху банку на дно викладаю шар капусти, зверху часник, нарізаний пластинками. Потім буряк, нарізаний брусочками. Я завжди беру саме варений буряк для цієї страви, бо з сирим смак не дуже подобається. А варений промаринований буряк разом з капустою виходить дуже смачний. Кожен раз щільно втрамбовую, щоб не було зайвого повітря в банці. Лавровий лист можна додати в банку, але я люблю, щоб він прокипів у маринаді. Заповнюю щільно банку до самого верху. Тим часом маринад закипів, відразу вимикаю його. Гарячим маринадом обережно заливаю капусту. Лити треба дуже обережно, щоб банка не тріснула. Треба давати час, щоб маринад діставався до самого дна. Закриваю банку кришкою і ставлю в прохолодне місце на 24 години.
Капуста виходить дуже смачна, пікантна, хрустка, з чудовим ароматом та кисло-солодким смаком. Саме хрін додає родзинку цьому маринаду і робить його неперевершеним. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.